У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами відвідаємо Зоммергартен і перевіримо чутки про золотий рудник. Допоможемо вихованцям дитячого садка розібратися з непроханими гостями та перевіримо в селі порядок і спокій. Давайте приступимо. Для початку я б хотіла позбавитися від свого нинішнього компаньйону. Напам'ятовую, це пов'язано з тим, які прапори в нього розташовані на локації. Я проти такого, тому до побачення. Є маленькі рівні хочуть, можна щось повише. Хочеться, не знаю, трошечки вище, чуть-чуть зовсім. Хоча б так. Добре, давайте приступимо. Для початку я візьму з собою енергетиків, 5 чизкейків, 30 чорничних пирогів, 50 чизкейків, так, ой, 100 сліви, що ще можна? 5 пирогів, 4 чоколейта, 100 меду, 100 цього меду. Так. 1000 яблука не можу взяти, тому візьму трохи менше. І одну з десяточку. Беремо та відправляємось на нашу нову локацію 6 днів та 3 години. Відправляємось. Що ми тут отримуємо? За подарунок є якийсь подарунок чи ні? Що, нам нічого не подарять? От гади, нічого не подарували. Так, папугу відправляємо першим ділом, дивимося паки. Ага, значить, це добре, це теж. Так, подарунки. Так, 25 фігня, 50 фігня, 75 щось прикольне, напевно. І теж щось велике. Цікаво, що ж там знаходиться, хто знає, пишіть в коментарях. Подарунок і ще house decoration. На decoration.
Поглянувши на це, я розумію, що, напевно, я все-таки спробую поки що. Поки що спробуємо. Прибираємо. Так, що це, до речі, мені цікаво за повозка така? Ладно, я прийму допомогу. Компаньйон, точніше. Ага, це просто мусор, значить, у нас. Так, є один бандит, його не чіпаємо поки що. 90 я і так розкрию. 70 теж. Так, бачу тропинку, йдемо по тропинці. Зазвичай це є шлях до того, щоб кудись хоча б вийти по завданням. А завдань тут немає, до речі, я не бачу. Прикольно. Тобто це локація на просто так, без завдань, без нічого. Цікаво. Ну, трошки візьму, значить, звідсіля ресурсів хоча б. Коли воно без завдань, і це дуже странно. Ух ти. Бачу, нове відмалювала дерево. Грушеве дерево. Боже, якщо воно дасть грушу. Воно дасть грушу? Чи дасть? Офігеть! Ви, ребят, ви це бачите? Я вибачаюсь. Вони дійсно зробили... Клас! Це груша. Вони реально зробили грушеве дерево, і з нього буде випадати груша. Це офігенно буде. Так, я гружу тільки його, хочу перевірити. А зараз, якщо це правда грушеве дерево, з нього правда випаде груша, то, блін, я, ну, хоча б половину <laughs> локації та розберу до цього. Мені цікаво. Так, вивантажуємо і дивимось. Так. Ну, правда, її дуже мало, але вона є. Є колекція, опит, ну, блін, дуже мало. Навіть не знаю. Чи що мало якось груші. Ну, ладно. Так. Ідемо вперед, потім буду, значить, цей шматок розчищати, якщо воно ніде не поверне. Так, бачу, паркан є.
Так, тут теж щось бачу. Так, оце переберу, і мені цікаво, що це. Ага, все, закінчується частина, як я розумію. Ага, другий бандит. Ну, все, тоді приступаю до цієї частини. А до вас я повернусь, ну, хоча б на 25%.
А для даного
Yes. 25%. Супер. Так, наступне це 50. Це ми подивимось зараз десь тут, скоріше всього, що, напевно, ось тут, з'явиться посилання на відео, де я відкриваю, собственно, цей подарунок за 25%. На цьому все. Усім дякую, до побачення!